Також були скасовані автобусні рейси приміського сполучення. Не приїхали міжміські автобуси. Які саме, далі розкаже Тетяна Юхта.
Автостанція Першотравнева. Люди чекають на свій автобус.
Велика Чернеччина, жду полтора часа.
І що кажуть на вокзалі?
То вот взял билет, в 9:35 должен приехать, но до сих пор нету.
Що будете робити далі? Як довго чекатимете?
Будем стоять, ждать, а делать другого выхода вообще нету. Работа, работа, работа. Я как торговый представитель, мне нужно по-любому попасть туда.
Мені треба доїхати до сада, а, насколько я знаю, по Черепіно прошло только три КПМки с утра. И после них прошел автогрейдер. Все, больше никто ничего не чистил.
А як автобуси їздять добре? Ви чекаєте свого автобуса довго чи ні?
Наш іде по графіку.
Водії тих машин, які в рейси вийшли, діляться враженнями щодо доріг.
К сожалению, к большому, дороги не потрушені, прочистить прочистили, а лёд під низом остався. Часть города не чищена, так як осталася вона нічийна від Васильовського моста до Хімпрома. Непонятно, вроде черта города, но не город. Город його не чистить.
Із майже 300 рейсів десяту частину скасували.
С утра практически очень мало рейсов ездит. Ну, ездит это Степановка, Подлесновка, ездит Токари, ездят Бездрик, Токари. Практически от дороги люди идут до дороги, с дороги собирают. Вот. Дороги чистятся, но не успевают их чистить, сразу засыпает. Пока люди помогают, сами люди помогают, автобусы выкапывают и продолжается движение. Автобус доедет куда можно доезжает, дальше уже люди либо пешком идут, либо до конечного пункта он доезжает и едет с ними. Значит, ну, даже сегодня уже порядка 30 рейсов уже отменено.
На автовокзалі Суми офіційно рейси не відміняли, але їздять так само, долаючи кучугури.
Очень плохая. С Глухова до Путивля очень плохая, с Путивля до Белополя можно ехать, с Белополя до Сум плохая.
А люди як їздять, чи все ж бояться?
<laughs> Мало людей. Вот из Глухова ехал, 7 пассажиров было, два не пришло. 5 человек с Глухова. Всего лишь. В Путивле двоих взял, ну и в Белополе. А в Белополе не было.
Оце Буринська Чумакова, Буринський район, оце молодці почистили. А в Путивлі два КрАЗа в городі стоїть, посовалися, а ніхто по трасі нічого не чистив.
А як автобусу їхати складно?
Дуже. Тіліпає, як Тарасову хату.
Не дісталися сьогодні Сум автобуси міжобласного сполучення з Харкова, Херсона, Дніпропетровська.
Если на Ромны, на Шостку, на Ахтырку проезжаемость есть, то в сторону Конотопа обещают еще через час-полтора. Мы рейсы не отменяем. Пока рейсы открыты, только Дороги проезжаемость плохая. Ну, на Полтаву у нас поїхав автобус. На Полтаву. Дніпропетровськ, Херсон не прибули автобуси со стороны Херсона, Дніпропетровська. Да, и Харьков пока нет.
Коли поїдуть автобуси, що в рейс не вийшли, залежатиме від стану доріг, каже заступник начальника автовокзалу.
А їду до малої на день рождения і не знаю, як даже їхати. Подарки скупився, все купив, а їхати не знаю як.
Тетяна Юхта, Олександр Гордус. На часі новини.